Дай Боже здоров'я. Ну, дивись, як я кому сі добре поводе, ні? <laughs> Ну, то я стара, я вже в поле ходила, я вже ту городицю обійшла. Та я з псом гуляю, чуєш? Я не можу ще на то дивити. Баба, певно, там не знати, що порає. Ну, а що то за пес, що він сам не знає, де му погуляти, йому треба його водити, розумієш? Я там навіть воно сліпе, чи що йому є. Ну, а на роботу кого хочуть? Ну, хочуть молодих? Ти рахуй, Зеник мав 55, а го вже не хотіли взяти, бо там якогось молодого брали на колію. Ну, молоді, перспективні, енергійні, ті молоді ще засмаркають за 5 днів. Вже му плати за аналізи, щоб воно зробило. Вже давай лікарняне, і права качає, і права качає, і от кіло. А хто гарує? Стара школа ще гарує. О, ще ми отими во руками, отими во руками що робимо. А вони не хочуть. Їм ще не хочуть, вони все в розвалочку. Воно ходить гуляє, розумієш? Ну, а як дурити люблять? Ну, я вже то все чула, що беруть лікарняне, що вони форі, і їдуть по закордонах, кубіти їдуть, вони се порозвалювали, розумієш, на пісочку, засмагають, приїжджають, тільки такі, во, знаєш, від окулярів такі во, білі сліди. Була одна така, а як? А то що коричневе, вона загоріла, ще з якогось хлопа там знайшла. Ох, та-та, чекай, чекай. Мені коліжанки все повідають.